Всім привіт! Це таке спонтанне відео, як навчитись паяти, правильно паяти. Я тут хлопцям паяю ліхтарики та й думаю, знімлю відео, як воно є, як я паяю, як правильно паяти, щоб воно трималось і добре все було. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історію. Для чого я знімаю це відео? Я не професіонал там в пайці, такий серйозний. Ну, такі ази я знаю, самоучка, як то кажуть, любитель. Для чого знімаю це відео? Тому що люди пишуть в коментарях: Вова, покажи, як ти паяєш, мені нічого не виходить. В тебе на відео все так добре, класно виходить, все паяєш. Людина мені написала на електронку, каже, я думаю, людям також буде цікаво, як правильно паяти, щоб воно трималося. Бо я і так, і так пробую, щось нічого не виходить. Давайте я вам сьогодні покажу, чому я так кажу спонтанно, тому що паяю ліхтарики, згадав собі цей коментар, як паяти. Дивіться, немає різниці, який паяльник. Ну, в принципі, так, паяльник і грає роль, головне, щоб він грів і грів таку температуру, яку вам потрібно. Сама основа пайки – це є флюс та припій. От якщо ви будете користуватись якісним флюсом та припоєм, у вас все буде получатись. І я зараз вам покажу послідовність дій, як паяти. Дивіться, отут я от спаюю ліхтарик, зараз я це все вам покажу. Ну, але тут дрібно, я не буду на цьому показувати. Я взяв ось такий текстоліт, у нас десь з міддю таку пластину. Дивіться, на цьому текстоліті я зараз вам покажу приклади. Наприклад, я причіплю сюди на столик паяльний. Давайте ми поширше візьмемо ось так. Зараз ми намалюємо такі полосочки. Я вам покажу, як паяти. Наприклад, візьмемо маркер. Де мій маркер? Дивіться. Ось такі приблизно полосочки. І зараз я вам покажу, як паяти, як кожен, наприклад, флюс та припій паяє. Дивіться, буду паяти паяльником DT70, ось такий паяльник, самий бюджетний, там він коштує 500, 600, 700 гривень. Я спочатку зовсім радянським паяв, там 60 ватним, жало гарно підгострив і паяв. Дивіться, пайка, як має бути правильно пайка. Дивіться, флюс, саме це основа. Користуюся флюсами, бо часто мені пишуть, ось такий NC 559, це я заказував на AliExpress, посилання на нього залишу. А цей флюс RMA 223, я його звідси викинув і поставив ось такий смалець. Це мій підписник робить, посилання на його сторінку також залишу, де можна замовити. Оцей флюс паяє все. 18650, коротше, дуже класно паяє. Дивіться, спочатку нормальним флюсом. Давайте ми ось тут візьмемо, наприклад, саме перше ось з цієї сторони. Давайте я вам підсуну.
Саме перше, без флюсу. Ось, бачите, в нас мідяна пластина, зачищена, не окислена. Головне, щоб воно було не окислене. Якщо щось окислене, дріт окислений і так далі, воно буде погано паяти і не припаяється нормально. Навіть припій не чіпиться. Дивіться, припій я також використовую Дніпро М. Ось такі з AliExpress, я вам навіть не пораджу, які замовляти, я з AliExpress ні разу не замовляв. Це мені підписник прислав, він тугоплавкий, це також тугоплавкий з чимось йшов. В Аврорі також є, це все фігня, я вам чесно скажу. Купляйте або Cynel польський, або Дніпро М. Нормальні припої. Так, тепер ми беремо, давайте дріт, який тут АВГ, напевно, 19, не знаю. Ось беремо дріт, зачищаємо його. Бачите, він у нас мідний, зачищений, нормальний дріт. Паяльник в мене виставлений, оцей ДТ, на 300 градусів, а по факту тут є 250 на жалі на кінці, тому що я його не калібрував, я як його купив, так і паяю. Я виставляю 300, 320, отак в тому районі він паяє нормально. Ось я вам навіть для прикладу покажу на термопарі, я взяв з собою термопару. Дивіться, включаємо мультиметр, включаємо, тихо, бо воно пікає, включаємо вимірювання температури і приставляємо, у мене там 300 стоїть, тут зараз буде десь приблизно 250, о 270, 280, ну під 300 є, навіть не бреше, як ви бачите. Ну але тут в мене десь 320-330, плюс-мінус 30 градусів. Паяю я в режимі все 300 градусів. Виставляю на паяльнику 300, тому що весь припій, там, в принципі, пишеться в характеристиках, при якій температурі він починає плавитись. Ну, в середньому там 200-250 градусів припої вже починають плавитись. Дивіться. Беру, наприклад, припій, нормальний Дніпро М, беру дріт. Хочу припаяти. Дивіться, якщо я не капаю флюсу, ні нічого. От я беру на паяльник, бачите? На паяльник трошки припою, сюди пробую залудити. Як ви бачите, в мене нічого не виходить. Бачите? Воно не тримається. Я прогріваю. Також дуже важливо прогріти. Площа жала також грає велику роль. Дивіться, знов беру ще флюсу, прогріваю. Прогріваю, прогріваю. Прогрів також теж важливий, щоб воно добре чіпилось. Дивіться. Хоча цей флюс, бачите, чіпилось, але дуже погано. Цей припій має з флюсом, розумієте? І тому воно трошки чіпається. Скільки я довго грію, щоб воно чіпилось. Дивіться, чіпилось, воно з флюсом більш-менш, але дуже погано. Тепер я хочу припаяти сюди дріт. Беру дріт без флюсу. Хоча я кажу, оцей припій, це йде з флюсом. Дивіться, беремо дріт, припаюємо. Як воно буде триматися, як воно буде паятися. Це просто морока, бачите? Нема флюсу. Я от прогріваю, прогріваю, тримаю довго. Бачите, воно нічого не паяється, ні на дріт, ні на що не паяється. Це пайка без флюсу. Пайка завжди має бути з флюсом. Щоб ви розуміли, щоб вам добре получалось паяти. От дивіться, давайте ми обріжемо. Ось так, обріжемо, зачистимо.
Беру я флюс, дріт, макаю флюс, дивіться, як воно має бути. Ось так, дріт макнув флюс, я його залудив. Можна лудити зразу прямо на площі, де ви там припаюєте. От я вам покажу. Я беру от припій, беру луджу. Бачите, приставив, прогрів. Подивіться, дріт у нас залуджений, все супер. Тепер я також беру ось цю частину флюсу, от сюди капаю я флюс. І мені треба на цю частину залудити. Подивіться, як це все швидко і красиво, гарно виходить. З флюсом, тільки з флюсом. Дріт лудимо і площадку лудимо. Дивіться. Лудимо площадку. Дивіться. Бачите різницю? Воно треба прогріти добре. Бачите різницю? Як я тут залудив, а як я тут залудив. А тепер беремо припаюємо, подивимося, що воно вийде. Має бути флюс як на дроті, так і на площадці. Хоча тут, кажу, в дроті є флюс, ну але воно того не вистачає, щоб нормально припаяти. Дивіться, беру і паяю. Прижимаю, воно все заплило. Ось отакий результат, як ви бачите, в нас все припаяно, все тримається. З цієї сторони ви бачили, що я дріт не міг нормально припаяти. Ось основа пайки. Треба трошки мастила, тобто флюсу. Давайте флюсу на дріт сюди. Забагато теж не здорово, але потім після цього беремо і чистимо. Тобто беремо спіртику, пшикаємо і очищаємо весь цей флюс. Є флюси різні, які потрібно щищати, вони активні і неактивні. Цей флюс, наприклад, активний, бажано його щищати. Ось дивіться, я припаяв, як у нас пайка тримається. Моцно? Моцно. Тут такого б не було. О, дивіться, я зараз тут припаяю. Ну, я там навіть не міг припаяти. <laughs> Ви самі бачили, от візьмемо кусочок дроту. Ось сюди. І припаяємо. От. Без нічого. Попробуємо дріт от залудити без нічого. Кажу, цей ще припій має в собі флюс. Бачите, я трошки ще хоч дріт можу залудити, але як ви бачите, дуже погано воно тримається, воно не хоче залуджувати. Дивіться. Воно йорзає туди-сюди, от пробуємо припаяти. Отут прогріваємо. Тут я нічого флюсу не давав, дивіться, грію, грію. І воно, от, дивіться. Ну, це не пайка, зараз я вам покажу. Воно, типу, тримає, але на відрив і туди-сюди, бачите, ось. Все відірвалось. От можете бачити, як відірвалось. Воно до пластини не причепилось, без флюсу ніяк. Дивіться тут. Отут я відірвати не годен. Ото пайка, в мене аж дріт звідси вилазить. Висувається, дивіться. Ізоляція зсувається. Отака має бути пайка. Зараз я вам також покажу тугоплавкі припої, які не купляйте. Ось такі не купляйте, я не знаю, це на AliExpress. Тут навіть не пише відношення свинцю і так далі. Дивіться, от беремо оцей припій. Пробуємо набрати. Давайте почистимо жало. Обов'язково майте для чистки жала щось собі. Таку от целюлозну тряпочку. Змочили собі водичкою. Дивіться, пробуємо цей припій. У нас стоїть та ж сама температура. Як він плавиться?
Бачите, він дуже погано плавиться. Він плавиться, але так собі. Це в нас під 300 градусів. Бачите, він не хоче чіпатись <laughs> навіть нормально до жала. І попробуємо щось припаяти ним. Давайте ми залудимо. Отак, беремо сюди. Оце тугоплавкий. Дивіться. Я хочу, наприклад, щось припаяти, хоч тут залудити. І дивіться. Я грію його, грію, йому мало температури, бачите? Він не хоче припаюватись, дивіться. Отакі припої навіть не купляйте, дивіться. Оце кусками. Оце, я кажу, гімно. Як чесно, вибачайте за слово, але це гімно. Такого не купляйте. Дивіться, я не годен його плавити. Тепер подивіться, Дніпро М, як він плавиться, дивіться. От, все. От вам вся різниця. Також оцей десь з AliExpress мені йшов в комплекті. Пробуємо, дивіться. Він також тугоплавкий, його видно, він такими кусочками, такого припою не беріть. Кажу вам, берете Дніпро М або Cynel польський. Посилання залишу. Також дуже важливу роль грає площа паяльника. Якщо ви паяєте такого плану, як я, наприклад, плати дрібні і так далі, такого жала хватає для такої площі, щоб швидко прогріти і не перегрівати інші компоненти. А якщо ви хочете припаяти якийсь дріт там АВГ 18, 16 і так далі, вам площа паяльнику потрібна ось така велика. І, звичайно, там температура градусів 350 під 400, щоб вам швидко прогріти, не прогрівати кругом елементи і так далі. Зараз я вам для прикладу це покажу. Ось для прикладу АВГ 16 дріт я відрізав, взяв паяльник ось цей. Тут я вже залудив все гарно, дивіться, так плотно. Залудив навіть більше, ніж треба. Зачищаємо. Зачищаємо. Зачистили дріт ось так гарненько. Наприклад, просто я вам показую, що ось тим паяльником залудити буде набагато тяжче. Наприклад, я от зараз з цієї сторони тим буду лудити, зараз будете бачити на час, за скільки я це все зроблю. Давайте ми поправимо дротики гарно. Залудили, взяли припій і будемо лудити, наприклад, цим паяльником. Він типу лудить теж нормально, до ДТшки питань нема, але набагато довше і набагато складніше. І запаяти. Його зараз прогріти буде набагато складніше, дивіться. В принципі, він прогрів і цей паяльник. Ну, але з більшою площею це буде набагато швидше, набагато комфортніше. Наприклад, ось цей паяльник. Я беру, відпаюю це все діло, прижимаю. Прижимаю, бачите, відпаяв. Також давайте з цієї сторони зачистимо, як це буде виглядати набагато швидше. Це на бік, у мене вже тут на столі бардак. Також беремо флюс і також набираємо, залудимо цей дріт. Ось так.
Все, з нього вже тече. Я тільки притулився, з нього вже тече. І тут набагато швидше ним припаювати. Я можу прижати ось так і гарно впаяти. І він впаявся, бачите? Набагато краще. Ну, тут все-таки, як то кажуть, коряво, але бачите, тут я прижав, гарненько припаяв. Бачите, він прогріває дуже швидко. Ще швидше, ніж цей. Тут я виставив 350 градусів і ось таким чином паяєте. Ще раз повторююся, основа — це в нас флюс. Флюс має бути на дроті, на площі, якій ви паяєте, бо без флюсу ви нічого нормально не припаяєте. Залудили площу, залудили дріт, правильне жало, вибираєте жало під свою задачу, що ви хочете паяти. Наприклад, ось таким паяльником 60 ватним під 400 градусів я паяю 18650. Це набагато швидше, ось таким буде, також припаяєш, але трошки помудохаєшся. Але таким паяльником я вже показував, ДТ-70 нормально паяє. А цим набагато швидше. Ви прижали, велика площа, дивіться, воно зразу прогріває. От, все, я випаяв такий великий дріт, залудити, взяли, залудили. Так що ось так, ось таке відео. Я не професіонал, розказую вам в цьому відео, як я паяю. Ви пишіть в коментарі, можливо, хтось щось хоче додати, можливо, щось я не так сказав. Не знаю, кажу, я не професіонал. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео. А я далі пішов паяти ліхтарики для наших хлопців.